Привіт! Сьогодні день, як бачите, гарний, але він гарний з обіду почався. Зранку було похмуро і вчора цілий день також було похмуро. Ну, зараз покажу, що зробив, що вчора робив, але не знімав. Знімати те, що вже не один раз вам показував, як я щось кошу, як що <laughs> десь викошую. Ось косив в нашому садочку, можна сказати. Ну, одне і те ж, цю роботу нікуди не дінешся. Хто має заміський будинок або хоче мати, з квартири переїхав. У квартирі ремонт зробили 5 років, хтось 10, можна нічого не думати. Просто <laughs> жити, працювати там, хто працює. Ну, а я на пенсії вже. Якщо заміський будинок, приготуйтесь, що кожний рік одна й та сама робота і по кілька разів за сезон. То прибирання, то листя, то яблуки, то трава. Ось уже підростає, скоро вже потрібно її косити. Це я вам показував поле. <laughs> Бачите, його також вже піднялося з квіточками. Ось такими. Віта каже, це якийсь бур'ян. Ну, так воно схоже є. І оце все потрібно вже буде косити знову, загрібати, возити, прибирати і так далі. І так кілька разів за сезон, за літній сезон. Ну, ось так. Тут такого не буває, що <laughs> роботи не буває, а роботи там ще хватає біля будинку, там за сараєм у мене ще такий бардак, який потрібно прибрати. <laughs> Ладно, зараз покажу, що я вчора зробив. Ось. Оце ж ще мені потрібно копати. То, що я розказував раніше. Зараз піднімемося нагору. Тут же такий уклін. Тут я покосив набагато раніше, але я не траву в основному покосив, а покосив то, що наросло парослі. Ось такі, бачите, ось ці щось не скосив. Ну, потрібно буде зрізати. Там десь іще. Ось такі, бачите, багато гілок. Тут я покосив, але нічого не загрібав. Ну, трава підніметься, потім покосимо ще. Ось я тут. І оце було покошено. Все. Це у нас Сливовий садочок. <laughs> Слив від них нема. Чисто тримають уклін. Ну і ландшафт роблять, бачите, уклін тут дуже крутий. Ось так. Тому ми тут прибираємо і біля будинку. Ну і в нас же ж територія далі. Тут так заросло. Дивіться, бачите, скільки гілок. Я на бензокосу поставив пилку з побідітовими <laughs> напайками. Ну, вона якраз добре підходить. Циркулярну, можна сказати. Дивіться. Дивіться, скільки я покосив пилкою. Якби сікатором тут різати чи з чим, ось то тут було б довго. А так я і траву трішки скосив, і оце все скосив, але ще тут нічого не прибирав. І внизу, а внизу також вчора скосив, а сьогодні я вже знизу. Це у нас верхня тераса, там ще одна тераса, заїзд у нас є. Ось це тераса ось така. І нижня у нас тераса, тому що пагорб дуже крутий. На камеру оприділити дуже тяжко, але тут він, я не знаю, зараз показати горизонталь, якщо виставити. Ось десь так. Дивіться, який уклін. Ну, градусів 30 точно є. Ну, не 45, 45 трішки вище. А десь є <laughs> і під 45. Ось такі. І ось тут я також. Це у нас, можна сказати, ну, воно теж як тераса, бачите, тут більш полого. Також садочок. Ми і яблуньки досаджували, і груші. Ось це були. І тут також були великі зарослі, порослі. Я все тут покосив. Ну, це було вчора, а сьогодні все позгрібав отсюда. Ще мені там потрібно буде загрібти. Млинок наш, дивіться, працює. Клас. Генератор казали поставити. А наскільки його хватить на світлодіоди, <laughs> да і все. Ну, ось так. І ось що я це тільки отсюда я вигріб. Ось дивіться, яка вийшла куча.
Куча суха, висока трава. Там ми косимо раз в рік, а то і вже в прошлому році я навіть не косив. Бачите, суха повністю трава і дуже багато гілок. Ще я нарешті <laughs> зібрав те, що я вербу там показував. Ось я приближу, ось тут зрізав. Коли був лід, <laughs> але я не позбирав, так воно і лежало. Зараз трішки було в воді, я граблями все до берега. Ну, воно хвилею прибиває до берега, нікуди воно не пішло. Я повитягував і постаскував ось сюди. Бачите, ось така гора цих гілок. І листя, яке ми збираємо тут, згрібаємо, його тут дуже багато. Ми його не палимо, вивозимо там, компост буде чи ще щось, перегній. А тут гілки. Це Віта тут, бачите, малину позрізала ось тут. Ось також приближу. Ось там у нас малина. Вона позрізала її, поклав. Ці мокрі гілки, але якщо буде вже добре вогнище, вони погорять. І ось це, ось таку немаленьку кучу, але тут тільки суха трава і гілки. Воно згорить дуже скоро. Так що зараз ми це попалимо. Ніколи клін чи що ж, ще щось, чи там очерет випалюють, ми ніколи такого не робимо. Там живність росте і ще щось. А якщо щось таке, не листя, то ось тут у нас є місце. Зношу сюди. Ну, ми дуже рідко щось палимо. Ну, це таке і на компост, і ще кудись воно ще буде кілька років там. Тут гілок дуже багато. Є сухі, є мокрі. Тому ми зараз все тут спалимо, буде попіл, а попіл <laughs> піде на піддобрення кудись.
Ну ось і все. Бачите, бачили, скільки було і чого. І ось така кучка попілу лишилася, але ще воно догорає. Як вона догорить, ще в два рази менша стане. Ну, буде <laughs> якесь добриво. Ось так. А так би вже нема куди складувати всі ці гілки і так далі. А тут все сухе, ну і мокре, якщо нормальна температура, бачите, з верби все ж погоріло повністю. Ну все, воно ще пару годин буде тут отак тліти і, я ж кажу, у два рази ще зменшиться. Ну і все. І на сьогодні для вас все. Робота закінчилась. Дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі. Обов'язково пишіть. У кого є якісь ідеї, що як <laughs> хто думає, відповідаємо, читаємо. Ну і все буде добре. І до зустрічі. Пока.